І так, друзі, всім вам привіт! Вітаю вас на моєму каналі AGRO.FI Oleksandr Lagoda. Що сказати, скучали? Я думаю, що скучали. У нас сьогодні п'ятничка, вже кінець робочого тижня, і думаю, що вам трохи покажу, як ми закінчуємо цей робочий тиждень. Трохи вже роботи зроблено, зараз вже 10 годин ранку. Ми починаємо із 7 часов, як завжди. Зараз нам потрібно провести обслуговування обладнання для молочної станції, тобі ж це компресори, і там потрібно трохи сервіс зробити, такий клінінг радіаторів самого холодильника, коротше, для молока. Все треба почистити, пообдувати гарно, щоб все було красиво, класно, щоб все працювало так, як треба. Пару моментів вам скажу за... Зараз буде там відео про те, як до нас приїжджав чувак, коротше, який взривав камінці там, де ми розширювали територію поля. Коротше, друзі, зараз ми дивимося частину там, де ми робили великий бум. Бажаю вам приємного перегляду. Полетіли. Так, друзі, маленька вставочка вам зробимо відео, поки я ж його не домонтував, як то кажеться. Що вам зараз відзняти, шеф позвонив, каже, що приїдь, бо треба Камінця, я не знаю, десь щось вони там здвигають, коротше, перевозять, видно. Я ж вам не показував до цього, в мене не вийшло змонтувати вам відео, коли до нас приїжджав екскаватор і ми там розривали, ну, коротше, розширювали поля. А що не вийшло, бо, ну, коротше, свої приколи з комп'ютером. Ну, випуск був прикольний, типа, я там показав розвернуто, типа, що ми робили, як ми робили, що в Фінляндії вообще, коротше, як воно робиться, оці траншеї там, в принципі, заумного нічого немає, але, опять же таки, інтересно. Ну, все ж, ми зараз, нам треба вчепити таку штуку на погрузчик, якою ми завжди нагружаємо удобрення. Можливо, пам'ятаєте з відео минулих. Можливо, і не пам'ятаєте. Коротше, друзі, що я вам скажу? Я вам побажаю приємного перегляду. Ви наблюдайте, ми зараз поїдемо і все побачимо, бо мені самому аж інтересно. Думаю, ладно, візьму вже камеру, запишу, як то кажеться, вам позасюжетний матеріал. <laughs> І буде так нормально. Так, друзі, вчепив вас трохи, думаю, тако в ту сторону. Зараз ми подивимося, що ми будемо робити, як ми його зробимо. Я думаю, ви бачили, друзі, такий камінець лежить, це капець. Дивіться, друзі, воно він той такий камінець. <laughs> Звісно, дядько трохи вам со спиною такого стоїть. Ну нічого. Просто бриляка, якщо чесно, дуже здорова. Прикиньте, представте, цей чувак високий, ну типа він реально, я ось дивлюся, він, я думаю, метр 80 з лишком є. Даже метр 90. І бляха, ви представте, оце, і оце, ну, ця бриляка буде взриватися конкретно. І зараз нам треба, виходить, оці резинові такі мати настелити на камінець туди воно, щоб як буде взривати його, поняли? Щоб куски не порозривались, ну, типа не порозліталися, чуєш. Тож, друзі, оце тобі, бачите, добре, що взяв, в принципі, і камеру. Собі можна зараз щось трохи буде записати та й понять, що воно таке буде. Як воно буде. Надіюсь, все буде окей. <laughs> Побачимо.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you heard from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry.
Of your bad dreams. You got me. You always got me. Let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me. You always got me. Let it out, let it out, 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 out. When you're down, when your heart stops beating, you got me. You always. I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh, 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 I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me.
Yes, ready. Йо мать, бляха. Йо-моє, оце, конечно, повикидало там. Та, народ, прикольно так. Отдача така пішла дебела, я прям почувствував. Короче, розірвало дуже, дуже так непогано, я вам скажу. Така бреляка, а розрив прям дебелий. Де капець. Але все одно такі каменюки, блін. Каже, добре ж хоч біля лісу там нікого не було, бо полетіло, ну то не ті камінці, але і на поле, мать, полетіло, бляха муха. Бляха муха, ще й поле, мать, прийдеться чистити, це жах. Я не люблю такі приколи. Нам, звісно, вже це поле цього року не треба. Конечно. Та, позалітало, капець. Я в шоці. Це ж бач, прикол, знайшло цього. Знайшло дирку, де був взрыв. Йоперний балет. Капець, диви. Диви. Диви, аж куди поодлітало. <laughs> Реально, добре, що хоч людей не було там, бо це ужас був.
I know you're scared.
Коротше, друзі, я вже ось тут на місці. Що вам показати, як я тут обслуговую. Це ось у нас два компресори стоять. Один компресор, по-моєму, якщо я вам не дам збрехати, він запускає. Коротше, друзі, ось цього тут. Коротше, друзі, я вже все на місці. Ось вам два компресора тут у нас стоять, яких треба обслужити. Трохи мішають звуки посторонні, ну, вибачайте. А воно там холодильник для молока. Ну, тобі ж бочка і охолоджуюча система. Це все його треба ну, там прибирати, пообдувати, бо землі дофігіще, тут грязно, що ужас. На півпальця бруду. Та й коротше, давайте я вам покажу поближче ось його. Тут, напевно, фігово видно, але я фонариком світану. Ось його воно міняється. Тут це масло. Зараз його там начебто, я так поняв, вже мало. І, в принципі, тут вже все готове. Трохи в маслі там, але нічого, повитираю. І воно, дивіться, ближче покажу. Радіатори ці, як землею позафігачувало. Це все треба прочищати. Там у погрузчику в мене лежить. Зараз буду побачите, яка це пильна робота.
All that's left inside. Poison, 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 poison. All that's left inside. Poison, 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 poison. To come back to life. Hey.
Друзі, привіт! Ми сьогодні вже в суботі, як то кажеться. Вчора в нас була п'ятниця, я вам, в принципі, трошечки засняв дня, ну не сильно через те, що було багато роботи, часу теж знімати особо не було коли. Менше з тим, ми зараз приїхали на поле. У нас тут буде молотити зараз комбайн, точніше вже вони молотять, бо сьогодні в нас вихідний, у мене практично субота, і мені приходить смс-ка просто, що приїжджай, якщо хочеш познімати щось, ми починаємо молотити. Я, звісно ж, все собираю і летю робити якийсь хоч контент. Що тут зараз сказати вам? В принципі, буду вам показувати, що як є. Якщо щось вийде детальніше знати, я вам розказую і показую. Бажаю вам приємного перегляду. Погнали!
Короче, друзі, йдемо в другий кінець, вони зараз там будуть вигружатися. Я не знаю, чи я встигну, чи я не встигну до нього залізти в кабіну. <laughs> Але щось попробуємо, не знаю, трохи хоч з кабіни, яка воно там всередині. Молотиться зараз тут овес. Дуже сильно дивлюся на полях, я вже спостерігав це не один раз, так само і в нас на фермі бачили, молотили. І тут ось цього по цих фермах їздю, дивлюся по полях, дуже сильно багато трави, тобі ж зеленого. Ну, типа, зараз поки воно, в принципі, сухе, поки дощів немає, ну, типа, вологи такої дуже сильної, то воно, в принципі, комбайн його нормально, він хаває його це все. І виходить молотити без всяких заминок і поломок. Бо пам'ятаю, в минулому році восени друга ферма, там, ну, це вже саме, як то кажеться, близькіші сусіди там до нас. В них Фендт комбайн. Я не знаю їхні моделі, друзі. Блін, реально, це дуже це запоминати. Нема резона, но тут ось побачите, яка там модель. Я думаю, на відео все одно видно. Коротше, і в них як вийшло? Вони, виходить, почали молотити і welcome, як то кажеться, to the party. Погнало зелене туди, почало забиватися. І все, стала робота. 4 дня, коротше, відмивали того комбайна бідного. І люди бідні, бо время потрачене. І, ну, коротше, це дуже сильно тяжка робота. Я, в принципі, розумію, бо навіть якось і в нас подивитися, навіть по своєму опиту скажу, хоч і це силосний комбайн, наш Джонік, то його, якщо вимиваєш, якщо ще й після дощів якихось там собирали ту траву, то це жах. Ну, типу, довго треба ковирятися. Мабуть, цілий день береться, забирається робота, це як льоду, вам кажу. Так що таке. Hello.
No,
How is the driving?
quite good.
<laughs>
Should come more seeds, but no water, no seeds.
How much you have?
5-6 tons.
5, 6. It's okay.
Yeah, it's quite good, but in spring I hope around 8. So
<laughs> Okay.
no rain, so no seeds.
Okay. Пішли, друзі, зараз попробуємо вигрузитися. From inside it feels a little bit different.
<laughs> Yeah, it's different.
<laughs> How many ton can get this trailer?
Maybe around 10 now with this oat.
Ага. Okay.
It is so light, this oat. It's not the small weight.
Ага. How old this combine?
2016.
Okay.
Came from France.
From France?
Yeah.
Okay.
Are much cheaper there in Europe than in Finland. Around 600 hours when it came, so it has worked very well, no problems.
<laughs> How much wider this?
This 7.7.
Yes. 7.7, okay.
Could be more wider, but there was a 9.3 that we could have taken, but it sounded so big for me.
Uh-huh.
<laughs> But now when I'm used to this, it could be more wider, but
Okay. <laughs> How was the speed?
8.3 now. It's a cruise.
Okay.
I don't have to, it's changing the speed, how much it's coming into the combine.
Uh-huh, okay.
You can, nice.
<laughs> Okay. Can you say for Ukrainian people how the Finnish people can say what is the big field they have in Finland?
<laughs> We don't have big fields here, no.
<laughs>
It is just small, small piece in the ocean.
Yes.
Our biggest is around 30.
Okay.
That's not, it looks big, but it's not big.
<laughs>
<laughs> Also have fields like 1 hectare and 2, and to go with this combine there, so that's just a piece of shit. 6 tons per hectare is the amount what it's coming now, so
Uh-huh, okay.
auto steer would be nice.
<laughs>
It was so expensive with this one. His own system was around 30,000 with this.
30,000.
Yeah. Maybe we get a cheaper one to next year. I don't know. Would be nice.
Так, друзі, ну що ж, що вам сказати? Все, в принципі, я радий, опять як слон. <laughs> Корона моя фразочка. Так як колись теж знімав вам відос на YouTube, це як їздили на Джон Дірі новому. Ну, коротше, менше з тим. Що можу сказати? Поспілкувалися, дуже класно, дуже прикольно. В принципі, детальки якісь ви можете дізнатися, ну, те, що я вам вже розказав, там переклав, я не знаю, там якось ще субтитрами прогнав, як воно там було. Но теж, помимо камери, бо теж <laughs> держати завжди не будеш, камера тяжкувата, а поставити не було де, та й часу немає. Ну, ми з ним побалакали, що вам таке сказати. Допустим, вигрузку він робить, в нього буквально займає десь 2 хвилини. Тобто це він туди-сюди прогнався, так як я вже теж вам розказував, там, по-моєму, вставляв. Домовився з ним, думаю, що там кажу, щоб свистів мені, коли приїхати, познімати їхній сілаж. В них теж, я надіюся, він буде або до нашого сілажа, або після. Так, друзі, заїхав я ось в наш тут, типа бар, типа, короче, щось, якась забігаловка, і зараз вам ось дуже сильно класну тачку покажу. Просто покайфуйте зі мною трохи. Психанув, рішив заїхати. Зараз подивитися, що воно буде. Дивіться, який кайф.
Where the keys are?
Окей.
No, they are here because the door is fast.
Окей.
Yeah. No problem.
<laughs> Oh my gosh. Друзі, надіюсь, мене хорошо видно. Коротше, що вам сказати? Тільки що просто заскочив, буквально, не знаю, їду, думаю, блін. Офігеть, я бачив цю машину в мене біля хати вона проїжджала. Я такий думаю, блін, треба буде по-любому якось перестріти, я не знаю, бігти на дорогу, просто вибігати, кричати, що остановися, я хочу познімати цю машину, пофоткати. Фотки зробив, прикольно, класно, дуже чітко. Коротше, Ви чули цей звучок? Це просто, я не знаю. Це для мене такий кайф, я вам просто не можу передати словами. Я за машинами, за це таким, я просто женуся, як то кажеться. Ми договорилися з цим чоловіком, що якогось разу я приїду і познімаю ще. Точно не зараз, через те, що він каже, що він їде на Філіппіни ось через тиждень там і приїде аж через місяць. Ну, коротше, номер взяв, в нього є ще багато машин, я не пам'ятаю, 30 з лишком, всяких старих, коротше, щось типа такого плану. Коротше, познімаю вам контенту трохи, буде також мій інстаграм, я думаю, побачите все там. І, бляха, як же ж це суперово. Коротше, кайф. В ліс перед прощанням, я там, думаю, вставив вам, але не зміг просто пропустити, бо це кайф. Так що, чітко, все. Коротше, все, друзі, буду з вами прощатися. Дуже вам сильно дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Буду дуже радий чути і бачити вам. Все, друзі, бувайте, па-па.